А що ж там такого сталося з пані Безуглою? Пишуть, от що Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки рекомендував відсторонити нардепку Мар'яну Безуглу від посади заступника голови цього комітету. Тут і сама Безугла вже написала у соцмережах про це рішення і заявила, що вона стала жертвою несправедливості. Зроблено все було максимально підступно. Голова комітету поставив на голосування, коли я його попередила, що запізнюсь на засідання за моєї відсутності, а колеги проголосували. От так-то. Я не здамся, і жоден шантаж не заставить мене відступити від принципів роботи, боротьби і правди. Прикро за колег в комітеті, як казала, якби кожен активно долучився до роботи з сектором нацбезпеки та оборони і не приймав кон'юнктурні рішення щодо того, щоб вигідно сказати, а що ні, то були б зовсім інші реалії. У нас війна, пише Безугла. Ну, мені здається, тут ситуація та, що описана класиком великої англійської літератури. Мавр зробив свою справу, Мавр має піти. Ну, тобто, пані Безугла в силу тих завдань, які їй доводилось виконувати, тих публічних завдань, отого Мочилова, які їй доводилося робити, чим їй доводилося займатися, вона стала настільки вже токсичною, що навіть для свого, скажімо так, начальника стала, ну, якоюсь мірою небезпечною. Стало невигідно її біля себе тримати. Коли ти робиш брудну роботу, то ти пачкаєшся, це цілком природньо. І очевидно, що порахували і вирішили, що краще її зараз, так би мовити, здати. Ну, хоча зовсім її не здадуть, звичайно. Я думаю, їй знайдеться якась інша робота, але вирішили, очевидно, що зробити вигляд, що від неї відмовляються, що влада не підтримує її наїздів на Залужного і, відповідно, зробити вигляд, що взагалі все, що вона робила, це якась її власна ініціатива, влада цього не підтримує, влада з народом, влада з армією. Ну, побачимо, як народ повірить.